Вітаю, друзі! У цьому відео буде застосування подарунків від Олександра Васильовича. У попередньому відео я робив огляд розпакування посилки від мого друга з Вінниці, пана Олександра. Ось він мені стільки всього прислав. Тут різні запчастини, там різні показчики, ось фари, фара від шістки. Вона якраз по розміру. Можна переробити ці фари. До речі, навіть це не ес ер ес ер, а тут написано Made in Czechoslovakia, чехословацькі, під лампочки ейч чотири. Можна переробити навіть ще покращити світло, використовуючи ось такі галогенки. Так, а чомусь провалюється. Тут чогось не вистачає. Тут, мабуть, зняти саме і кріплення, фіксація, ще тут щось потрібно. Але можна переробити ці фари, їх дві, в дуже чудовому стані. Дзеркало там усе дуже гарне, рефлектор, скло, повністю цілі, гарні фари, можна переробити. А також такі скельця, ось у мене показчики поворотів, якщо в разі чого пошкодяться, то ось будуть запасні. Звичайно, вони такі пошоркані, дуже довго у гаражі десь там перекидалися з місця на місце, але вони, це все полірується і можна привести в дуже гарний стан. Тут ось корпуси цілі від цього ж показчика поворотів. Ось такий задній ліхтар з поворотом. Такі ж у мене використовуються ось на тракторі. І також, якщо пошкодиться, коли як, то ось повністю все ціле. Так, але це все буде про запас. Нехай лежить тут багато <laughs> чого. Ось такі ліхтарі. Я не знаю це від чого, наче як на Запорожці, на тридцятці такі використовувались. Застосування деяким речам у мене не буде. А ось, до речі, хотів оцей набалдажник використати, але тут різьба трошки не така.
Ось тут, наприклад, щоб замінити, тут різьба на десять, а тут на дванадцять. Тобто, все ж таки прийдеться саморобне робити. А навіщо мені саморобне? Тому що, ось дивіться, тут тріскається ось цей. Я його зачищав, порівнював, зафарбував, щоб гарно все було. А воно все рівно тріскається, ну, якось кришиться цей пластик. То я думав цей більший поставити сюди на важіль перемикання передач, а цей використати сюди. Але ж, ну, не можна це буде застосувати. Різьба тут на М дванадцять. Так, значить, ось тут лампочок мені Саша прислав. Ось я вибрав, які мені підійдуть. Я всі перевірив зарядним пристроєм, всі справні, гарно світять. Це ось лампочка під один контакт. І тут іще ось дві лампочки під один контакт. Це, ці лампочки підуть мені сюди, у цю фару задню. Це ось справна лампочка на два контакти. Тут маркування ніде, я не бачу, не вказано, яка, на яку потужність вони розраховані. Якісь безіменні. Також тут нічого не вказано. Але оця лампочка дуже яскраво світить. Це ось гарна лампочка. Ну, одну я залишу свою. Це ось також повністю справна. А тут це я із того ж із задньої фари сюди поки поставив. Тут одна спіраль спалена. Тобто заміню. А ось якусь із цих одноконтактних я поставлю на задню фару. Також ця ось лампочка справна, але тут одна спіраль тільки залишилась, одна спалена. А це ось лампочки три. Вони абсолютно, як бачите, нові. Але тут ось є маркування. Ну, я і перевіряв вже зарядним пристроєм, то вони, ну, світять слабо, адже це на двадцять чотири вольти. Тобто ці лампочки у мене застосування не знайдуть.
І це ось маленька лампочка, також на двадцять чотири вольти. До речі, тут три лампочки було на, у посилці від пана Олександра на дванадцять вольт, на п'ять ватт. Але одна повністю при доставці розбилась, а дві із тріщинами. Я коли перевіряв, то вони вийшли, перегоріли. А це ось <laughs> такі тут дивні лампочки. Чим цікаві ці лампочки, я навіть не знаю, де вони застосовуються, адже я таких раніше ніде не зустрічав. Дивіться, у цій лампочці одна спіраль, але ж тут два контакти. Коли я перевіряв і під'єднував сюди, подавав там, ну без різниці, плюс чи мінус, і тут на контакти, то вона не світилась. Ну, я відразу здогадався, що ці контакти це і є плюс і мінус подавати. Лампочки справні, але де їх застосувати, я ще не знаю. Це тринадцять вольт написано, ну, на дванадцять вольт розраховані, п'ятнадцять ватт. Але такі дивні лампочки. Я раніше таких не зустрічав. Зазвичай, якщо два контакти, то і дві спіралі йдуть. А тут одна спіраль і так. Так, значить, зараз я встановлю лампочки. Ось цю лампочку поставлю в задню фару і цю наперед. Так, лампочки встановив. Давайте перевіримо. Вмикаємо задню фару. Ось буде позаду світло. Так, вмикаємо передні фари. І тут також лампочки світять. Це моя лампочка, яка тут була, яку я раніше встановив. Ця лампочка двадцять один плюс п'ятдесят ватт. А цю лампочку я перевіряв на зарядному пристрої, то дуже яскраво світила, а тут чомусь, може тут контакт слабкуватий, чи чого воно. Я думав, що вона буде набагато яскравіше за моєї тієї світити.
А вона слабкіше чомусь світить. Ну, це в мене тільки працює зараз ближнє світло. Може, на дальньому буде. Яка потужність її лампочки там не вказано, то я навіть і не знаю. Так що ось так. Будуть світити. Куди вони <laughs> дінуться. Так, ну і тепер я розповім про використання можливе цього електродвигуна і потім ще протестуємо оцей перетворювач іржі. Ну і тепер щодо застосування оцього електродвигуна від водяного насосу поверхневого від насосної станції. Виробник Адріатика, потужність один і один кіловат, максимальна потужність на виході цього двигуна сімсот вісімдесят ват. Як очікувалось, цей двигун мав би бути не зовсім справним. Тут, як Саша перевірив цей двигун, а як виявилось, тестер у нього там з проблемами у проводах, то він неправильно заміряв. І очікувалося, що пускова обмотка тут вийшла з ладу, але, як виявилось потім, цей двигун повністю справний, повністю в робочому стані. Навіщо мені був би двигун без пускової обмотки? Я з цього електродвигуна хотів зробити точило. Хтось здивується, якщо пускова обмотка несправна, то як буде працювати точильний верстат? Все дуже просто. У батька так уже не один десяток років працює його верстат точильний. Для роботи двигуна пускова обмотка не потрібна. Пускова обмотка, ну, запускає тільки електромотор, а вже робоча у рух приводить. То як це відбувається? Просто перед запуском крутимо завал в розетку, вставляємо, і двигун, і вал обертається. І причому в будь-якому напрямку. Крутимо у цей, в розетку вмикаємо, чи кнопочкою живлення подаємо, у цей крутиться. Якщо треба в інший бік, щоб вал крутився, то в інший закручуємо, включаємо в розетку, то буде таким чином реверс. Також можна із будь-якого асинхронного двигуна, чи то однофазного, чи трьохфазного, зробити генератор.
І буде виробляти електроенергію. Для цього також ніяка пускова обмотка не потрібна, тільки робоча. Ну, я хотів зробити точило, точильний верстат. Потужності тут вистачає, якраз по обертам все чудово відповідає. Тут дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят обертів, що якраз точно так же, як у заводських варіантах таких верстатів. А тепер, коли цей двигун виявилося, що він повністю в робочому стані, то я навіть не знаю, <laughs> чи мені точило робити, як я і планував із самого початку, чи все ж таки відновити цей насос. Ну, звичайно, що мені насосна станція наразі не потрібна, у мене свердловини нема, я воду беру з колодязя, у мене занурювальний насос, на який я робив огляд, він чудово воду качає. То я навіть не знаю. Тут, звичайно, що деякі проблеми у цьому насосі, щоб, ну, відновити цей двигун в насос знову зробити. Тут пропускав сальник, тут корозія на цьому валу. Ось як бачите, тут все віржі, тут гайка має притискатись з різьбою М десять. Але я заміряв, тут уже не десять, а дев'ять міліметрів. Тут три витки, гайка, ну, слабенько тут ходить. Ну, це можна різьбу відновити, трішки там сваркою, е, ну, кілька точок зробити, різьбу прогнати. Ну, я не знаю, це зашліфувати, купити новий сальник, встановити. Ось, я думав, що оце крильчатка, яку затиснуло, аж мені в коментарях написали, і це дійсно так, це ось крильчатка, вона пластикова. А до речі, я гайку, яка тут відкрутилась, навіть ніде і не зустрів. Куди вона ділась, тут шайба, там гроверна шайба, а щось гайки ніде я і не побачив. Тобто можна це все відновити і насос зробити, ну просто без насосної станції, поверхневий насос, воду качати. Я не, це і не знаю. Якби це пускова обмотка була несправна, то однозначно було б точило. А так, коли двигун повністю справний, то я навіть вже й не знаю, чи у насос це все відновити. Тут також. А, і шпонки я тут, до речі, також не зустрів.
Тут ось шпонка трошки також розбите тут, пошкоджене, ну але це все можна відновити. На цьому поки відео ставлю на паузу, бо дуже довге вийде. Порадьте мені в коментарях, що краще зробити з цим двигуном: відновити водяний насос, чи все ж таки зробити з нього точило. Продовження з випробуванням перетворювача іржі Ferrum три буде в наступному відео. Бувайте!